І чи існує насправді цей детокс? дев'яносто відсотків потребують детоксикації. Індуктори, повторіть, індуктори. Як же ж можуть бути ягідки до капусти? Все в житті потрібно спробувати вперше. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. І сьогодні у нас неймовірно цікава і дуже корисна тема – тема детоксу. Б'юсь об заклад, що слово детокс знайоме багатьом із вас. Що лише не пропонують для детоксу, ви це знаєте, і соки, і смусі, і багато чого іншого. І чи існує насправді цей детокс? Але ми сьогодні з вами все-таки на каналі, де ми говоримо про науку. Не просто про дієтологію, як дієтологія, знаєте, щось загальне, дієтологію на основі науки. Тому сьогодні в нас чиста наука і ніяких домішок. Отже, детоксикація. Що це таке? Детоксикація, як зрозуміло із самого слова, що тут десь замішані токсини, які треба десь кудись де, кудись десь діти. Так і є. Детоксикація – це природна, фізіологічна функція організму, під час якої нейтралізуються і виводяться з організму всі токсичні речовини. Різні токсини, токсини, отрути за допомогою органів детоксикації. А звідки ж токсини, спитаєте ви? Токсини, які є в нашому організмі, вони мають різне походження. Одні надходять ззовні, інші утворюються під час нормального обміну речовин і ненормально, до речі, також порушеного обміну речовин. Основними джерелами токсинів ззовні є що, як ви думаєте? Повітря, правильно, яке ми дихаємо, їжа, яку ми їмо, вода, яку ми п'ємо, а також лікарські препарати. Уявіть собі, що за статистикою понад сімдесят п'ять тисяч синтетичних хімічних речовин, серед яких лікарські препарати, канцерогенні речовини хімічної природи, пестициди, гербіциди, вихлопні гази і інше, впливають на організм сучасної людини. І всі ці речовини проходять через систему, так звану систему детоксикації. Ендогенні або внутрішні токсини – це продукти, які утворюються внаслідок нашого травлення, внаслідок енергетичного обміну, внаслідок відновлення або регенерації тканин, а також перетворень гормонів. А це також побічні продукти життєдіяльності наших мікроорганізмів, які живуть в нашому кишечнику. Уявіть собі, що дев'яносто відсотків речовин, які утворюються всередині організму, дев'яносто відсотків потребують детоксикації. Це нормальний процес.
Але протягом останніх років багато продуктів заполонили планету, і, зокрема, це токсини, різні важкі метали, хімікати, неорганічні розчинники, так звані пластифікатори, синтетичні лікарські засоби, пліснява, їх величезна кількість. Всі ці речовини вкрай негативно впливають на роботу нашого найголовнішого органу детоксикації, який називається як? Називається печінкою, і порушують природню детоксикацію. Оця інтоксикація внутрішня, зовнішня може провокувати розвиток дуже багатьох хронічних захворювань, які можуть проявлятися в тому, що у вас може з'являтися хронічна постійна втома, м'язева слабкість, у вас нема сили нічого взагалі робити, порушенням розумових функцій, втома, погана пам'ять, погане фокусування уваги, безліч інших станів. Схожі за своїм впливом мають так само поганий вплив ксенобіотики. Слово ксено походить ксенос від грецького слова чужорідний. І ці ксенобіотики пригнічують роботу мітохондрій. А ми знаємо, що мітохондрії – це внутрішні структури кожної нашої клітини, які виробляють енергію у вигляді молекул А Т Ф. І якщо їх пригнічувати, відповідно, енергії в нас буде мало. І, відповідно, обмін речовин буде дуже сильно порушуватись. Основна маса токсичних сполук, пам'ятаємо, є жиророзчинними молекулами. Вони розчиняються в жирах. А водорозчинні молекули, вони виводяться з організму з сечею. А жиророзчинні сполуки не можуть просто так от виділитися з сечею. І замість цього вони приєднуються до жирів, клітинних мембран, уявіть собі, який складний шлях ведуть. І легко проникають всередину клітин. І там в клітинах вони можуть накопичуватися і впливати, діяти дуже токсично на роботу клітин. І, відповідно, клітини можуть мати різні порушення функції, схильність до е, утворення канцерогенезу і так далі. В останні роки серед пацієнтів зростає дуже велика популярність процедур і програм із загадковою назвою детокс. От ми чуємо цей детокс, пройдіть там детокс, тиждень детоксу, заїдьте туди в спа-процедури детокс. Але треба сказати, що детокс – це дуже така багатопланова, якщо це справжній, якщо дійсно ми хочемо покращити собі детоксикаційну функцію організму, то треба розуміти, що ми робимо. Тому що ось ці детокси, які нам часто пропонують, там, випийте десять баночок такого-то соку чи такого смузі, це буде супер-детокс, їхня ефективність ніяк не доведена. Отже, говоримо про детокс справжній і систему детоксикації. Система детоксикації нашого організму включає два етапи. Перша фаза – біоактивації, друга фаза – конюгації, щось, щось між собою з'єднується. Фаза один. При фазі першій біоактивації утворюються спочатку такі проміжні метаболіти, продукти обміну речовин. От, з'єднуються. Потім йде друга фаза.
фаза, потім йде виведення. І ці речовини, які утворились, вони через жовч, через випорожнення виходять з нашого організму. Паралельно йде детоксикація через кров. Ось ці речовини, які утворились, вони виводяться через нирки і через сечу. Але коли ми говоримо про детоксикацію, треба розуміти, що є якісь певні речовини, які можуть підсилювати цю детоксикацію, а є речовини, які можуть пригнічувати детоксикацію. Їх називають індуктори та інгібітори. Запам'ятайте такі от цікаві слова. До речі, коли ви запам'ятовуєте, у вас утворюються нові нервові зв'язки між вашими нейронами. І ви краще, ви краще покращите свою пам'ять. І коли ви будете старшими, у вас буде набагато менший ризик хвороби Альцгеймера. Отже, індуктори, повторіть, індуктори, індуктори і інгібітори, інгібітори, ті, що сповільнюють. Індуктори, інгібітори, фаз детоксикації. Отже, перша фаза детоксикації, вона включає групу, увага, приблизно від п'ятдесяти до ста різних ферментів, які називаються система цитохром П чотириста п'ятдесят. Можливо, хтось із вас чув, що у детоксикації бере участь цитохром П чотириста п'ятдесят. Що воно таке, незрозуміло. А це величезна кількість різних ферментів. І кожен з цих ферментів взаємодіє з певним типом хімічних речовин, які утворюються всередині нашого тіла в процесі обміну речовин, або потрапляють з водою, з повітрям, якісь токсичні речовини. І от активність різних ферментів ось цього, ось цього цитохрому П чотириста п'ятдесят, вона дуже різна в різних людей. Вона, вона залежить від нашої спадковості, від нашого віку. В когось більш потужніше працюють ці ферменти, в когось менш потужніше. Речовини, які підвищують рівень і надмірну активність цитохрому П чотириста п'ятдесят, називаються як? Індукторами. А ті, які пригнічують роботу цих ферментів, називаються як? Інгібіторами. Отже, індуктори фази номер один. З продуктів харчування це всі види капусти, але на першому місці стоїть капуста брокколі. А за нею йдуть, як за королевою, всі інші сорти капусти: білокачанна, червонокачанна, капуста брюссельська, капуста цвітна, капуста кольорабі і навіть рукола. Це також капуста, тільки просто трошки видозмінена. Друге, це дієта з підвищеним вмістом білку. Тобто, якщо у вашому раціоні є достатньо білка, він виступає як індуктором, він допомагає, він допомагає вироблятися оцим ферментом детоксикації. Тому звертайте увагу на присутність білка. Також це такі речовини, як ніацин, вітаміни, вітаміни групи Б, зокрема вітамін Б один, Тобто всі, всі зелені листочки, подивіться, взагалі поцікавтесь, де знаходиться вітамін Б один. Вітамін С, ну вітамін С, мені здається, що вже всі знають, де вітамін С. Це шипшина, це капуста, це петрушка, це червоний перець, але найбільше джерело – це все-таки шипшина і квашена капуста. Отже, це вітамін С. І йдемо далі. Індуктори фази два. Що це? Та-дам! Це брокколі. Уявіть собі, що капуста брокколі підсилює першу і другу фази детоксикації. А за ним, за нею, як її прекрасна свита, знову йде білокачанна, брюссельська капуста, кріп, кмин, а також такі речовини, як холін. А ви знаєте, де холін знаходиться? Правильно, у ріденькому жовтку зварених яєць на м'яко. Метіонін, також яйця, бетаїн. Де знаходиться бетаїн? Буряч, бурячку. Фолієва кислота – це всі зелені листочки, вітамін Б дванадцять, це може бути печінка, можуть бути горіхи, ем, дріжджі, цистеїн, метіонін, таурін, вітамін Б п'ять. Тобто ми розуміємо, що вітаміни групи Б – це просто теж такі підсилювачі ем, процесу детоксикації, риб'ячий жир. А тепер поговоримо про ті речовини, які пригнічують детоксикацію в нашому організмі. Отже, що це таке? Це всі, майже всі лікарські препарати, але особливо це левоміцетин, ми чули такий антибіотик, антигістамінні препарати. Тому якщо ви думаєте, що у вас десь, ой, в мене алергія, в мене десь тут почесалось, дай, ну я вип'ю собі там якийсь антигістамінний. Не спішіть, пам'ятайте, що цим ви пригнічуєте свою фазу детоксикації. Це блокатори секреції шлункового соку, а також певні продукти. Причому навіть продукти, здавалось би, дуже корисні. Це грейпфрут, який містить речовину дуже корисну, до речі, нарінгенін. Але це не значить, що вам, друзі, не треба їсти грейпфрут. Тобто, якщо ви їсте грейпфрут, завжди додайте до грейпфруту, що правильно, трошечки брокколі. А як це можна грейпфрут з брокколі їсти? А спокійно, взяли, нарубали собі грейпфрутика, поклали собі трошечки брокколі, додали собі якихось там горішків, йогурту, наприклад. Або придумайте ваш варіант і напишіть під коментарі під цим відео. Обов'язково. Друзі, хто придумає кращий рецепт, цей рецепт я виконую от прямо тут, в цій кухні, наступного разу. Так що давайте, будь ласка, я вже чекаю. Далі, що ще пригнічує детоксикаційну функцію печінки? Дисбіоз кишечника. Ось так от. Далі, інгібітори другої фази, коли виводяться вже всі токсичні речовини. Це дефіцит селену. Ми знаємо, що селен – це дуже корисний мікроелемент.
Де він знаходиться? У бразильських горіхах, або можна додатково приймати. Вітамін бе дванадцять, ось так от. Цинк, глутатіон, це інгібітори другої фази, хоч це корисні речовини. А також це дієта з низьким вмістом білка. Тому пам'ятаємо, що білок з кожним прийомом їжі, чи яйце, чи кисломолочний сир, чи якась рибка, чи бобові, чи грибочки, це дуже корисно. Ось. Далі, що ще? Дефіцит фолієвої кислоти. Ну, з точністю до навпаки. Нестероїдні протизапальні засоби. Що це? Ібупрофен, аспірин, парацетамол, до речі, дуже токсично впливає на печінку, якщо ним зловживати. Тому обережно будьте із цими засобами. Вони не такі, аж такі, знаєте, безобідні, як нам здається на перший погляд. А також така речовина, як тартразин. Коли ви щось купуєте в супермаркеті, уважно, уважно почитайте, що туди входить. Ага, тартразин, жовтий харч-, харчовий барвник. Знайте, що цей жовтий харчовий барвник пригнічує ваш, вашу систему детоксикації в організмі. А також дефіцит вітамінів бе два, бе п'ять, вітаміну С. Аспірин. Нагадую, аспірин, протиза-, ось ці нестероїдні протизапальні препарати. Для повного видалення екзотоксикантів, для повного видалення, що необхідно? Необхідно правильно споживати достатню кількість клітковини, тому що має бути регулярне спорожнення кишечника. Тому якщо ви ходите в туалет раз в три дні, вам треба задуматися, що токсинів в вашому організмі циркулює більше. Тому робіть все, щоб ви ходили в туалет щодень, як годинник. А також необхідно додати в раціон продукти, які посилюють процеси детоксикації в організмі. Що це за продукти? Ну, давайте подивимося. Це різноманітні ягоди. От самі-самі різноманітні. Ось червона, наприклад, полуничка, чи це може бути лохина, чи це може бути чорниця, ожина, малина. І особливо, друзі, ось ці дикорослі ягоди. Чим чорніша ягода, чим вона сильніше замазує ваші руки і ваш язик, ну це ж правда, всі ж їмо ягоди, тим вона більш корисніша, тому що в ній набагато більше ось цих речовин дуже важливих. Отже, це ягоди, це різноманітна зелень. От зелень у мене тут є, от. А ви не бачите, що це, але, я, але ж ви бачите, що це зелень. Ось зелень. Запам'ятайте, що зелень має бути з кожним прийомом їжі. І різнокольорові овочі. Бурячок, морква, цвітна капуста, що там, баклажанчик і так далі. Можна у вигляді смузі, тільки просто пам'ятайте, якщо ви їсте якісь солодкі фрукти, то ось цей цукор в смузі дуже швидко засвоюється. Тому якщо смузі, то все-таки не дуже солодкий. Пам'ятайте, взагалі, що кращий фрукт – це овоч, ви це ж знаєте вже.
Для ефективності фази детоксикації два клітинам печінки надзвичайно необхідна сірка, таурин, цистеїн, я не знаю, чи чули ви такі назви, гліцин, холін, інозитол. Де знаходиться сірка, почитайте, будь ласка, погугліть, в яких продуктах харчування. Ну, я вам підкажу, це чесничок і це цибулька. Ось, а холін – це жовток яйця, овочі сімейства хрестоцвітих, брокколі, білокачанна капуста, брюссельська капуста, цвітна капуста, часник, ріпчаста цибуля і цибуля порей. Тобто все, що таке пекученьке, все, що таке дуже пекуче. Цибулька, часничок, різні види капусти – це дуже корисно. Чим пекучіше, запам'ятайте, тим детоксикуюче. А тепер, друзі, після такої теоретичної частини я би хотіла перейти до практичної частини і розповісти, і показати вам ось цими ручками, як приготувати собі справжній такий салат, детоксик... салат для детоксикації організму. Ну, не тільки для детоксикації, детокс плюс омолодження. Якщо ми будемо споживати такий салатик чим частіше, не треба багато, зовсім трошечки, хоча б одну столову ложечку. Пам'ятайте, що ваша печінка, ваші всі органи детоксикації, ваша шкіра, кишечник, нирки, легені працюватимуть як годинник. Тому приступаємо. Отже, дорогі друзі, починаємо готувати наш салат детокс плюс омолодження. Хочете бути завжди молодими? Хочете бути завжди активними? Поїхали! Для цього нам потрібно буде брокколі приблизно сто п'ятдесят грамів, гірчиця одну чайну ложечку, м'яти одну гілочку, цього буде достатньо, чесник один зубчик, лимонний сік або винний оцет одна столова ложка, йогурт такий густий, бажано брати, може бути грецький, одна столова ложка, а також різноманітні ягідки, от чим більше ягідок, тим краще, оливкова олія, а я ще додала редиску, бачите, так незвично, що це буде такий за салат, і трошечки солі. Ну що, поїхали. Ми беремо брокколі. Пам'ятаємо, що такого цінного брокколі. Ось беремо брокколі, дуже добре, якщо ви її ошпарите. Чому? Тому що брокколі не так просто помити, а якщо ви купуєте брокколі в супермаркеті, а, а не вирощуєте її в своєму, на своєму городі, тоді все-таки краще обдати кипятком, щоб забрати всякі там шкідливі токсичні речовини. Ріжемо. В процесі нарізання утворюється речовина сульфорафан. Тому що брокколі – це дуже така цікава, цікава капуста, цікавий овоч. Всередині клітин є одна речовина, а зовні в оболонці клітин є інша речовина, є ферменти і є білок. Коли вони між собою з'єднуються, то утворюється речовина сульфорафан.
Ось так. Ну, ми нарізали брокколі, але саме коли ми жуємо і коли ми, і коли ми ріжемо, тому що коли ми клітини розжовуємо чи подрібнюємо, ось ферменти і білки між собою з'єднуються і утворюється речовина сульфорафан. Тому дуже-дуже добре жуйте брокколі. Після цього ми беремо трошечки редиски. Ой, я знаю, що вас це здивує, але, дорогі друзі, пам'ятаємо, що ми готуємо їжу для здоров'я і ріжемо собі її так, як нам подобається. Хочемо. Я, звичайно, не такий шеф-кухар, який там буде вам отак показувати, знаєте, як це. Ну, а ви зараз скажете, чекайте, чекайте, а чому саме редиску із брокколі? Поясню, тому що у брокколі є речовина сульфорафан і є речовина індол три карбінол. А редиска, і редька, і дайкон, вони всі відносяться до родини хрестоцвітих. Тому в редисці може бути, наприклад, більше індол три карбінолу, ніж в брокколі. І якщо вони будуть разом поєднані, то буде ефект синергізму. Тобто вони будуть підсилювати дію детоксик... детоксикаційну на наш організм. Отже, бачите, у нас брокколі і редиска. Таке дивне поєднання. Я знаю, знаю. Потім ми беремо трошечки м'яти. Але, знаєте, друзі, м'яти треба брати стільки, скільки вам подобається. Можливо, не дуже багато. От якщо вам не сильно подобається м'ята, беремо її трошечки. І ось так от, ой, такий запах пішов. Знаєте чому? Тому що м'ята відноситься до пряних трав. А пряні трави, вони містять надзвичайно високі концентрації ось ці суперцінні речовини, які допомагають нашим травним ферментам, по-перше, більше виділятись, по-друге, виявляти свою більш сильнішу силу. Отже, ми додаємо трошечки м'яти, небагато. Тепер у нас є чесничок. Чесничок ось такий гарний. Отже, чому чесничок? А тому що в чесничку є дуже багато різних речовин, і, зокрема, речовина аліцин. І ось ця речовина аліцин, вона надзвичайно добре впливає на наші судини. Вона дуже добре впливає на вироблення певних, пам'ятаєте, цих індукторів фази детоксикації. Ми ж пам'ятаємо, що оце салат – це не просто салат, це салат, який складається з індукторів всіх фаз детоксикації, якщо дати йому наукову назву. Добре, йдемо далі. Що ще? Значить, ще я би додавала зараз сюди трошечки йогурту. Поясню, для чого нам йогурт. Ну, приблизно одну столову ложку. Але має бути консистенція така, що вам подобалася. От я була якось в Туреччині, і турки дуже, турки взагалі, балканці, вони дуже, дуже сильно люблять готувати будь-які страви з додаванням йогурту. І це дуже правильно, тому що, давайте ще додамо цього йогурту. Чому? От так от. Тому що Тому що йогурт – це білок, який надзвичайно легко засвоюється, причому повноцінний, містить всі амінокислоти. І, по-друге, він містить кисломолочні бактерії. Тобто він підсилює ферментацію і засвоєння поживних речовин. Він ніби транспортер поживних речовин до клітин. Ось так, у нас виходить досить таки густий салат. Але ви справді, насправді ви можете собі дуже подрібнити ось ці, ось, наприклад, інгредієнти, наприклад, брокколі чи, чи редиску. І зробити таку прямо намазку на хліб. Трошки гірчиці. А чому гірчиця? Мабуть, ви здивуєтесь. А тому, що в гірчиці є так само багато ось цих ферментів, які підсилюють виділення, утворення сульфорафану. Ось. Тому, якщо ви, наприклад, купили якусь там брокколі, яка вже трошки у вас постояла в холодильнику, вона втрачає трошки ці речовини, чи ви проварили брокколі, але якщо ви навіть до вареної додасте трошечки гірчиці, то сульфорафану стане значно більше. Отже, ми додаємо трошечки гірчиці для підвищення рівню сульфорафану. Зовсім-зовсім небагато. Дивіться, перемішуємо. І їжу детоксикації. Ось воно. Так, що у нас ще лишилося? Хм, бальзамічний оцет або лимонний сік, якась органічна кислота. А чому органічна кислота? Тому що все, що кисленьке, трошечки небагато, підсилюють е, дію е, утворення травних ферментів і засвоєння їжі. Зовсім-зовсім небагато. Оце супер хороший бальзамічний оцет, небагато. Небагато. Воно виходить таке незвичне на смак, незвичне. Але ви можете приготувати тост, можете зробити яєчко, наприклад, відварне на м'яко. І останнє – ягідки. Як же ж можуть бути ягідки до капусти? Я переконана, що ні разу з вас ніхто не робив ягоди з капустою. А тепер ви зробите. Знаєте, все в житті потрібно спробувати вперше. Отже, ми вибираємо ягідки, а які вибираємо? Найбільш червоніші. Ось тут у нас полуниця. Слухайте, це буде смачно, я вас запевняю. Беремо полуницю трошечки. Ось це таке зрізаємо, щоб воно нам в зубах не застрявало. Так, дивіться, трошечки полуниці. А хто любить кисло-солодкий смак, полуниці додавайте більше. Що в нас? Які в нас ще ягідки? У нас є лохина, ось, і у нас є журавлина. Лохина і журавлина. Чим вони корисні? Друзі, ось ці речовини, які є в ягідках, чорні, червоні і інші, вони містять фітохімічні речовини. І ці фітохімічні речовини мають надзвичайно, просто неймовірно сильну протизапальну, протиракову дію. Тому, кажу, незвичний салат. Ви берете і всі ці речовини додаєте в салат.
Подивіться, яка краса. Ну, можете трошечки ягідки потовкти. У мене просто немає під руками чим товкти. Але ви можете ягід, ягідки журавлини потовкти. Ось так, подивіться, яка краса. Як казав великий Гіппократ, їжа має бути нашими ліками. Поїхали сюди. І що ми отримаємо? Подивіться. Ми отримаємо такий надзвичайний мікс кольоровий. Я думаю, що багато з вас просто здивуються. Ну, що ми ще додамо? Додамо ще трошечки солі. Скільки солі? Скільки вам хочеться, тільки не надмірно, пам'ятаєте? Небагато, небагато. Оксана, зупинись, зупинись, все, стоп. Так, трошечки солі і трошечки чого? Небагато оливкової олії. Чому? Тому що оливкова олія – це мононенасичений жир. Це надзвичайно цінний жир, який має протизапальну дію. Тобто наш салат – це їжа, яка робить здоровою нашу печінку. Перше, забирає шкідливий жир з клітин печінки, так званий стеатоз. Це їжа, яка зменшує інсулінорезистентність, підвищує чутливість клітин до інсуліну, зменшує ризик цукрового діабету другого типу, зменшує ризик онкологічних захворювань, підвищує детоксикаційні можливості організму і навіть очищає наш мозок, тому що всі ці продукти, всі ці інгредієнти входять до складу так званої майн-дієти, дієта для запобігання хвороби Альцгеймера. Уявіть собі, тобто це не просто детокс, це просто еліксир молодості. Тепер приблизно. Так, чекайте, кухар, о, приблизно неповну чайну е, столову ложечку додаємо сюди оливкову олію. І все це розмішуємо. Все це розмішуємо і думаємо про те, друзі, яке чудове і прекрасне наше життя, яка багата наша земля, які чудові у нас люди. Люди, які заслуговують на те, щоб жити максимально довго, щоб жити щасливо, щоб жити і працювати на своїй рідній, як кажуть, Богом даній землі. Тому, друзі, бережіть своє здоров'я, здоров'я своїх близьких, своїх найрідніших людей. І вірте в те, що все буде добре. А я сподіваюся, що вас не залишить байдужим цей салат. Я сподіваюся, що під цим, під цим відео ви напишете величезну кількість коментарів, і, можливо, ви напишете якісь фотографії, і, можливо, в інших соцмережах, таких як Facebook чи там Instagram, ви мені вишлете свої фотографії. Я вас люблю, цілую і бажаю вам всього найкращого. З вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska. Їмо салат молодості. Неймовірно смачно.